Це найнебезпечніші тижні україно-російської війни. Орбан після розмови з Путіним. Він таки написав, що сьогодні вранці в мене була годинна телефонна розмова з Путіним. І це найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Я погоджуюсь з Орбаном, тому що у Путіна сьогодні розв'язані руки. Це підтверджують і російські воєнкори, зокрема українські джерела поширили інформацію від них. Звісно, що ця інформація, вона має і психологічний тиск, і написана в такому сенсі, щоб ми з вами відповідно реагували психічно. Але те, що небезпека значна, це ніхто заперечувати не буде. Пара майбутніх місяців буде вирішальною, тобто кров литиметься рікою, це російські воєнкори. Припускаю, що Р Ф та Україна будуть обмінюватися ударами зі всього, що мають, а у найближчі дні Р Ф нібито